Добрий день! А ви знаєте, що є в Німеччині не тільки Tafel, а ще інші місця, де можна купити досить дешеву їжу?
В Людвігсхафені це місце називається EssBar. На відміну від Тафеля, реєстрація не потрібна. Платиш 1 євро, стаєш в чергу, продукти. Ну, якщо ти останній, то можеш піти з гнилими помідорами.
І так, я сходив в Tafel, і от що я взяв за 1 євро. І так, мучного я не набирав, тому що у нас його вдосталь. Тільки ці булочки. Взяв грибочки. Трошки упаковка у нас вже розпакувалася, але нічого, вроді би понюхав, вони свіжі. Далі, це у нас салатик такий. От. Так, намазка, така веганська намазка.
А це вершки. Ну, кидати в каву.
Далі кабачок, морковочка, дріжджі, не знаю навіщо, але вони у нас є. Картоплі набрав десь кілограмчик, яблуки, персик, котлетки. Вот котлетки, штук 5 котлеток. Шоколадка у нас Мілка з горішками. І ось таке от взяв блюдо, макарони з